Сесію зареєстровано в залі 12 депутатів Крупецької сільської ради. Рекомендувати, що в залі зареєстровано більше половини кількості склад засідання ради є правомочним. Відповідно, наша позачергова 61 сесія Крупецької сільської ради 17 січня 2025 року оголошується відкритою. Константинович Іван Емілійович. Прошу визначати, хто за склад лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Прошу членів комісії зайняти робочі місця, розподілити функціональні обов'язки. Шановні депутати, сьогоднішнє позачергове наше засідання покликане тим, що до нашого рішенням Кабінету міністрів України з державного бюджету надано нашому бюджету дві субвенції, які питань. Перше, про внесення змін до рішення номер 2913 про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти у 2025 році. Друге, про внесення змін до рішення номер 2812 про організацію харчування дітей в закладах дошкільної освіти Крупецької громади у 2025 році. Третє, про внесення змін до Крупецького сільського бюджету Крупецької громади 2025 року. Четверте, про затвердження технічної документації земельної ділянки площею 0144 та передання її в оренду ТОВ Ukrainian Tower Company. П'яте, про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду ФГ Михайлівка Агро. Шосте, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду ТОВ «Молоко Вітчизни». І сьоме, про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду ТОВ «Молоко Вітчизни». Прошу запитання, пропозиції до переліку
Це всі присутні
питань порядку денного.
Прошу визначати. Тут різні перелік питань порядку денного. Хто за? Проти? Утримали? Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, як ви знаєте,
Ми не запитаємо.
у нас в цьому році також продовжує діяти державна субвенція на безкоштовне харчування дітей перших і четвертих класів. І в зв'язку з тим, що в нас виникли певні проблемні питання з самою організацією цього харчування і технічного процесу, пропонується внести зміни в рішення номер 2813 про організацію харчування дітей закладів загальної середньої освіти Крупецької тергромади у 2025 році, викласти пункт даного рішення номер 1 в такому вигляді. Затвердити з 1 січня 2025 року граничну вартість харчування учнів закладів загальної середньої освіти Крупецької тергромади на одну дитину за день. 6-11 років 40 гривень, 11-14 45, 14-18 50 гривень. Всі інші пункти залишити незмінними. По фактично ми додаємо лише, змінюємо одне, два слова, гранична вартість, тобто що дасть можливість дещо коригувати, не виводити кожного дня харчування рівно 40 гривень, а може бути чуть-чуть більше, чуть-чуть менше, щоб дозволити нашим поварям правильніше формувати меню і відповідно розраховувати харчування наших дітей. Прошу запитання. 6-11 років 40 гривень, 11-14 45, 14-18 50 гривень. Частина з тих грошей фінансуємо ми бюджетом Крупецької громади. Тут харчування або державний бюджет, або сільський бюджет, або батьки. Тут немає. В садочках відношення, в школах немає. Перші, четвертий класи харчуються за рахунок субвенцій з державного бюджету. Певний перелік є категорій діточок, які фінансуються за кошти місцевого бюджету повністю, і всі інші харчуються за кошти батьків. Хто не підпадає під ці всі категорії і відповідно класи і вікові категорії. У нас десь харчується, з урахуванням того, що вони харчуються перші, четвертий класи безкоштовно, частину фінансує громада, більше половини дітей вже харчуються безкоштовно в закладах загальної середньої освіти. Прошу ще запитання.
Голосуємо.
Прошу тоді визначатися.
Гуменюк. Загоруйко за. Кравець за. Мамчур.
За.
Матюшок.
Олійник.
За.
Порученко. Серватович.
За.
Паєвський.
За.
Хом'як Сергій.
За.
Хом'як Раїса Іванівна.
За.
Чубай.
За.
Мошкун Віталій.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення 2812 про організацію харчування дітей в закладах дошкільної освіти. Аналогічно пропоную викласти пункт 2 даного рішення в наступному вигляді. Затвердити з 1 січня 2025 року граничну вартість харчування однієї дитини за один день перебування в закладі дошкільної освіти Крупецької тергромади для дітей 4-6 років в розмірі 70 гривень шляхом співфінансування 35% батьківська плата, 35 гривень, перепрошую, батьківська плата, 35 кошти місцевого бюджету. Для дітей 1-4 роки в розмірі 60 гривень шляхом співфінансування 30 гривень батьківська плата, 30 гривень кошти місцевого бюджету. Окрім того, повністю безкоштовно в наших закладах дошкільної освіти харчуються діти визначених категорій діток, які передбачені законодавством, а також виключно ті, які передбачені нашим рішенням 23-го ще, певно, що року, які не мають ніякого статусу, але призвані по мобілізації, бо підписали контракт і не набули статусу учасника бойових дій. Таким чином, в садочках, мабуть, відсотків вже 70 харчується безкоштовно. Лише відсотків 30 приблизно співфінансування, так як ми пропонується в проєкті рішення. Прошу запитання.
На сесії.
Прошу визначатись.
Чекаю.
Питання ще немає. Трошки зависли на технічні питання.
Метал чи пластик підвів.
Да. Питання? Ні, так, голосуємо. Хом'як Леся Іванівна.
За.
Гуменюк. Загоруйко.
За.
Хом'як. Чубай.
За.
Серватович.
За.
Паєвський.
За.
Олійник. Порученко.
За.
Мушок. Мамчур. Кравець. 13 за, рішення прийнято.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до бюджету Крупецької тергромади на 25 рік. Пропонується внести зміни до рішення 2815 про бюджет Крупецької тергромади на 25 рік від 20 грудня 2024 року. А саме, збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету Крупецької тергромади на 2 мільйони 583 тисячі 700 гривень, в тому числі за рахунок Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму 140 тисяч 900 гривень, а також субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 2 мільйони 442 тисячі 800 гривень. Відповідно, приймаємо дві субвенції. Одна на заробітну плату педагогічному персоналу, який надає послуги з особливими освітніми діткам з особливими освітніми потребами, і друга на доплату нашим педагогічним працівникам, яка озвучена в розмірі 1 тисяча до 1 вересня в місяць і 2 тисячі до 1 вересня в місяць до кожному педагогічному працівнику. Прошу запитання. Прошу визначатися.
Гуменюк. Загоруйко за. Кравець. Гончур. Матюшок.
Проти 0, 0, 144 та надання земельну ділянку в оренду ТОВ Ukraine Tower Company.
Звернулися району надійшла технічна документація з нормативною грошовою оцінкою земельної ділянки. Земельна ділянка площею 0,0144 га, яка розташована на території Крупецької це Хотинський старостат. Це земельна ділянка для <clears throat> розміщення та обслуговування об'єктів і споруд енергетичних комунікацій. Це об'єкти вишки, але, ну, зв'язки. Ну, пропонується проект рішення затвердити технічну документацію нормативної грошової оцінки земельної ділянки кадастровий номер 56 258 890 00 04 011 0133 площею 0,0144 га для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд енергетичних комунікацій на території Крупецької сільської ради Дубровицького району Рівненської області. Пункт другий. Надати товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company в оренду строком на 7 років земельну ділянку для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд комунікацій площею 0,0144 га, що розташована за межами населених пунктів території Крупецької сільської ради за рахунок земель промисловості, транспорту, енергетичних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення комунальної власності Крупецької сільської ради. Укласти договір оренди землі з товариством з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company, встановивши щорічну орендну плату за користування земельною ділянкою площею 0,0144 га в розмірі 12% від її нормативної грошової оцінки. Товариство з обмеженою відповідальністю державної праці контроль покласти на постійну діючу комісію. Мається нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить на дату розроблення документації 05.12.24 року, це 18 588 гривень 28 копійок.
Прошу запитання. Ми давали дозвіл, розробили, в Хотині, дай Бог, після цього процесу відбудеться будівництво вишки, і який, ну не то, що якісно змінить зв'язок, а просто доставить зв'язок туди, де до старости додзвонитися можна лише раз на указ, коли він десь знайде якесь високе дерево.
Голосуємо. Прошу визначатися.
Голосуємо. Гуменюк. Загоруйко за. Кравець. Мамчур.
За.
Матюшок. Олійник.
За.
Порученко. Серватович. Паєвський. Хом'як Сергій. Хом'як Лариса Іванівна. Чубай. Мошкун.
Да.
12.
Дякую, наступне.
Наступне рішення про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду фермерського господарства Михайлівка Агро. Це Михайлівка Агро розробило проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, це Михайлівський старостат площею 0,01354 га для ведення товарного сільськогосподарського. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду фермерського господарству Михайлівка Агро для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок земель запасу сільськогосподарського призначення комунальної власності Крупецької сільської ради за межами населених пунктів. Так, надати фермерському господарству Михайлівка Агро в оренду строком на 7 років земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,1354 га, яка розташована за межами населених пунктів території Крупецької сільської ради за рахунок земель сільськогосподарського призначення комунальної власності Крупецької. Уповноважити Крупецького сільського голову Віталія Буркуна укласти договір оренди землі з фермерським господарством Михайлівка Агро, встановивши річну орендну плату за користування земельною ділянкою в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки. Здійснити фермерське господарство, здійснити державну реєстрацію, контроль покласти на постійну діючу комісію. 12% становить всього 446 гривень 09 копійок.
А під чим то земля, Петро?
Це будівля свинарника знаходиться на тій земельній ділянці.
А він продав свинарник чи ні? Він продав свинарник.
Фермерське господарство Михайлівка Агро.
А, то для чого він бере? То як? Він свинарник він все продав.
Хто продав? Паєвський.
Ну, Фаєвський продав.
А.
Паєвський.
Ну, Маркович продав Фаєвському свинарника.
То вже Марко Паєвський бере.
Фермерське господарство
А, там вже інвестор.
Так, так. Так. Той
Та ні, я просто кажу. В мене нема на
Прошу до питання.
Там просто Марко вже все покупав.
Буде весела комісія.
Голосуємо.
Прошу визначатися.
Гуменюк. Загоруйко за. Кравець. Мамчур.
За.
Матюшок. Олійник.
За.
Порученко. Серватович.
За.
Паєвський.
За.
Хом'як Сергій. Хом'як Лариса Іванівна. Чубай. Мошкун.
Да.
13 за.
Дякую, наступне.
Наступне проект рішення про затвердження технічної документації землі щодо поділу та об'єднання земельних ділянок та надання земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Молоко вітчизни». Розглянувши заяву товариства з обмеженою відповідальністю «Молоко вітчизни» та проект та технічна документація з поділу та об'єднання земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності оренду пропонується проект рішення.
Володимир.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності та товарного Ради Рівненської області. Кадастровий номер 56 258 756 00 04 007 0144. Кадастровий номер 56 258 156 04 07 0112, згідно з додатком та здійснити реєстрацію права комунальної власності сільської ради держав даних земельних ділянок у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Додатком передбачено, що з двох земельних ділянок створилася площею 8,76 76 86 га. І також другим пунктом проекту рішення пропонується дану земельну надати товариству з обмеженою відповідальності «Молоко вітчизни» в оренду строком на 49 років для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, що розташована за межами населених пунктів на території Крупецької. Уповноважити Крупецького сільського голову Віталія Мошкуна укласти договір оренди землі з товариством, встановивши орендну плату в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки. Комісія пропонувала 12%, що становить 28 795 гривень 75 копійок на сьогоднішній день. 49 років і 12%. Затвердити технічну документацію щодо поділу та об'єднання, передати в оренду на 49 років 12%.
Вони вже щось там працюють?
В даному випадку вони тільки викупили майно. Це майно, виходить, будівля та споруди тракторної бригади. Поки що там є, працюють ще в Рідківській стороні, а то біля села Митниця. Але в своєму листі вони написали, що вони планують там отримувати молодняк і бички в кількості орієнтовно 300 3700 з чимось. Для того їм потрібна та дана земельна ділянка.
І через скільки часу воно буде?
Вони ще в своєму проєкті вони ще не сформували, коли буде його будувати, бо їм потрібна земельна ділянка, потім робити генеральний планчик ділянки, сформувати ці позиції, які будуть. Поки що вони бачення це 3700 з чимось молодняка і бичків.
Ні, ну то воно молодняка, але через скільки років це працює?
Я вам кажу, в даному випадку вони в своєму листі не написали, що вони завтра запустять цю програму. Вони поки що запускають в Літківській стороні, це верха горби, будують їх. Ну, вони паралельно будуть, вона якось там.
Давай, голосуємо, голосуємо. Гоменюк.
Ну, більшу ситуацію знає голова в даному пункті.
Загоруйко, за. Кравець.
Я
Мамчур. Матюшок. Олійник.
За.
Карнасович. Паєвський. Хом'як Сергій Леонідович. Хом'як Лариса Іванівна. Чубай. Мошкун.
Шкода.
Назад вернути.
Він на селекторну пішов, його вже немає.
Ні. Потім знімемо. 12 за, рішення прийнято.
Затвердження проекту землеустрою надання земельної ділянки в оренду ТОВ «Молоко Вітчизни». Також ТОВ «Молоко Вітчизни» звернувся з заявою щодо затвердження проекту та передачі земельної ділянки в оренду, але це вже в іншому місці, це будівля пилорами. Дана ділянка знаходиться біля села Рідків. Площа земельної ділянки становить 0,1495 га. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить 4104 гривні, 20% це буде 492 гривні 51 копійка. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальності «Молоко Вітчизни» для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок земель сільськогосподарської комунальної власності Крупецької сільської ради площею 0,1495 га, кадастровий номер 56 56 00 4 7 0146. Надати товариству з обмеженою відповідальності «Молоко Вітчизни» в оренду строком на 49 років земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 0,1495 га, що розташована за межами населеного пункту території Крупецької сільської ради за рахунок земель сільськогосподарського власності повноваження Крупецького сільського голови даного виконав укласти договір оренди орендної плати в розмірі 12% від її нормативної грошової оцінки.
Дайте доповідачові, щоб він у вас
Товариство з обмеженою відповідальності здійснити державну реєстрацію, яку покласти на постійну дію. Земельна ділянка розташована біля Рідкого села, це будівля пилорами, термін оренди 49 років, орендна плата 12%. 12% це буде 492 гривні, 51 копійка, максимально. Потім молоко вітчизни товариство. Це те, що ми давали тільки що по стороні митниці, 8 гектарів чимось, це знову їхня ділянка.
То по чуть-чуть вони заберуть все, що ну, ну.
Вони там, де майно своє, вже набувають право на землю. І формують відповідно свої
А що депутат скаже їхній?
депутати.
Ну, той, що з цього, там, де вони живуть, з Рідкого.
Депутати задоволені, що там є виробництво, вони зарплату дають.
Якщо
Голосуємо.
Гуменюк. Загоруйко за. Кравець. Мамчур.